Надія задувала свічку на торті, і сльози котилися по її щоках. Вона щиро вважала, що ці сорок два роки вона прожила даремно і попереду вже ніякого просвідку, адже вона так і не вийшла заміж. Надія була переконана, що з появою чоловіка сонце в її житті світитиме яскравіше, трава буде зеленіша, а всі невдачі й незгоди обминатимуть її. Вона вважала, що чоловік буде тією захисною оболонкою над нею, яка відштовхуватиме все погане і притягуватиме все добре. Ну, от як в казці, коли принцеса не діє вдома, а потім з'являється принц, який відвозить її в своє королівство, де вона смачно їсть, ходить в театр, нянчить діток і щаслива до віку. Про те, що Надія вже об'їздила пів Європи сама без принца, їй якось не приходило в голову, адже в усіх цих поїздках сонце не світило ясно, пісок не білів, а море не синіло без чоловіка. Надія дуже смачно готувала і не лінувалася й собі приготувати щось смачне і красиве та поділитися цим в мережі, щоб інші жінки бачили, що вона господиня, а там і якийсь принц на запах прийде. Але були тільки серденька від подруг, але жодної пропозиції руки і серця від принца. Надія кожного ранку розглядала себе в дзеркалі в пошуках причин, чому ж принц не з'являється. От зморшки з'являються, а принц – ні. При вияві хоч найменшої зморшечки вона бігла до косметолога, щоб їй підтягнули, розмасажували, стерли з лиця одним словом. Для цього вона не жаліла ні сил, ні грошей, і у неї було стільки баночок з кремами та засобами, що можна було купити однокімнатну квартиру в столиці. А як порахувати, скільки вона витратила на модні сумки, взуття та одяг, то й на двокімнатну. Надія вважала, що коли вона буде дуже гарна, то принц сам купить їй квартиру, а коли дуже-дуже гарна, то й машину. Сама вона не хотіла нічого купувати, бо вважала, що все зароблене власними руками і вкладене в бетон і залізо, то не дівчача справа. «Що зі мною не так?» – питала вона в усіх подруг. «Та ти гарна», – відказували ті. «Ні, ви маєте сказати мені правду, у мене щось з обличчям. Ця зачіска мене старить. Я поправилася. Скажіть правду, бо ви мої подруги і маєте сказати мені правду». Коли ж подруги нічого не знаходили в її зовнішності такого, що відлякувало чоловіків, То Надія вважала, що вони їй брешуть, тому блокувала їх в мережі і видаляла з телефону. Друзі мають казати правду, щоб я ставала кращою, щоб я знайшла свого чоловіка, який мене підтримає, огорне любов'ю та турботою, з яким я не буду турбуватися ні про що. Далі вона йшла на масаж, обгортання чи натирання, щоб ставати все кращою і хоч на мить затримати тікання годинника. Ось чому тепер, коли вже на тортику свічки з написом сорок два, це просто якась нечувана цифра і вселенська несправедливість, бо вона на таке не заслужила. Вона чудовий спеціаліст, гарна жінка і любляча донька, чого ж доля до неї повернулася спиною. В такі моменти вона розблоковує подруг, і ті, як справжні друзі, і теж не завжди заміжні жінки, радо відкликаються на її крик про допомогу. Та то лиш сорок два, попереду все життя. Ти на ці роки не виглядаєш. Ти цього року обов'язково знайдеш собі чоловіка. Надія дуже хоче в це вірити і надихається цими теплими словами, щоб ще трохи протриматися в доброму гуморі до того моменту, коли зневіра знову не постукає в її двері. Бо й справді, чого чоловіки живуть жінками, які давно махнули на себе рукою, які сварливі чи не вміють готувати? А вона, така ідеальна та гарна, самотня. Чому так? Що б ви порадили цій прекрасній жінці змінити в собі, щоб вона вже цього року знайшла свого принца? Підпишись, підтримай українськомовний контент.